Друзі, доброго дня. Коротше, дивіться, це буде коротке відео, дивіться, собрався я красити стінку, бачите, тут таке, ну, в мене не дуже така камера гарна. Вона така, як тут зеленцой, а тут як кофе з молоком, ви бачили? Це я клею, крашу обоє, ось, бачите, така краска. Типу таке кофе з молоком, воно, каже, погано вас видно, що і сонце світить. Блін, я не знаю, бачите? Воно, виходить, якісь розводи. Да, оце так, звісно. Тут стінку я покрасив цю. Не знаю, вроді вона, чи вона висохла і вона стала нормальна. Вам не видно. Це я вже бачу, на цю намазюкав, а оця стінка, бачите? Не знаю, вона впитала і стала вроді би нормально. Чи не треба ще один слой буде. Зараз звідси, то вже сонце світить. Давайте зараз я отак попробую. Вибачайте за музон метал, а воно і не видно, бо це, бачите, тільки метр прокрасив. Подивимося, що воно буде далі. А ще красить і красить до шкафа. І ще цю сторону, це все треба буде знімати. Оце все треба буде знімати повністю. Карнізи я познімав. На вулиці погода дуже чудова, прекрасна. Кондиціонер, кстати, вже краска класна. Якщо десь капну, сразу підтер і все. Вона сразу витирається. Так що, друзі, погнав я, коротше, далі. Не знаю результат, але бачите, ось це така ось. Кофе з молоком. Може вона висохне, буде нормально все, а може бути і ні. Може прийти ще один слоєм. Ви бачите, підсихає, вроді би нормально чи не нормально, я вже не розумію. Головне десь не пересидіти, все, погнали. Так, друзі, коротше, дивіться, тут, тут нічого не видно, обої чуть повздувалися, вони ще там, там теж би повздувалися, але не підсохли. Блін, погано, на телефон такий фіговасенький, я хотів би вам передати колір, але в мене не, не виходить. Це кофейний. Кофе, цвіт кофе, воно вийшло, кофе з молоком. Вон, бачите, потолок. Хоча, може, не сильно побачите, воно таке. І впритик, мабуть, теж не побачите. Бачите, таким рисунком воно йде. Оце я вже прекрасно. Це десь е, година двадцять, оце я йшла на цю сторону. Я потихеньку собі став, включив мета, металюгу. Це там, бачите, це вже перекрашив. Так що нема нічого складного валиком. Я отак як цвіточком в різні сторони, потихеньку, раз, два. Коли рука заморилася, потім після. Кстати, і бачите, ті білі кантики, вони дуже легко вимиваються, вообще краска супер. Краску я брав в епіцентрі, обично. Там, бачите, карнізу немає, я познімав. Там. І вони пішов в цю стінку. Ось дивіться, зараз може тут вам буде видно, бачите, тут тіньки. Оце дивіться, бачите, я вже тут пішов. Наліпи, наляпис там підставляю штуковину, шпатель підставляю. І валіком прокрашую, е, щоб не цеплять потолок, ви поняли? А те, що це потім, потім витираю.
Потім, дивіться, ось бачите, йду вже. Оце кофе з молоком. Ну воно ще таке насичене, воно коли висохне, воно, бачите, тут чуть світліше. І телефон не передає, звісно, той відтінок, який є. І воно буде як камінь, знаєте, краска застигає на обоях. Взагалі суперський. Оці ось подряпини на обоях, воно все закраситься. Коротше, ще красить і красить. Там ще є де робити. Так що, оце в мене такий валік, я брав невеликий валік, то що ним, ну, мені удобно, не знаю, великий є великий. Я рука тут краску наливаю. Так, я зараз вам покажу. Краски. Оце один, все, це десь на день роботи, навіть менше, ніж на день роботи, бо я поки ще вікно вимив. Бо він каже, вимив вікно, я, коротше, поки ще вікно вимив. Ну, нема що робити. Тобто я поки вікно вимив, кондьор ще поки попритрав, мене десь півтори години тільки на вікно е, пішло. Все, так, і малому, так, а краска, краска, де краска? Підождіть. Опа, а де я дів цю краску? Не, поняв я. Що за вотахела? А, вон воно, поняв. Зараз, оце дивіться, я брав в епіцентрі. Це вона вийшла тисяч, блін, а я забув. Оце Д дванадцять Д, ну це кофе з молоком. Ну там ви сам вам дають відтінок, ви вибираєте. Е, блін, тисяча... Ёлки-палки, тисяча двісті, якщо не помиляюсь, і сорок п'ять гривень е, подбор е, цвета, тисяча двісті, там п'ятдесят, ну тисяча триста хай буде. Тут п'ять літрів. п'ять літрів з головою. І там ще залишилося, ё-моё. Бачите, скільки залишилося? Це скільки прокрасу. Так це я вже доходжу до кінця. Мені ще на підвал. Хватить. Так я її закриваю, щоб вона не це, бо я потім перемішую, щоб вона не вивітрилась. Бо малому прикривати. Отам воно чуть-чуть поставалися ці, бачите, білі ці, це буду потім. Вон дивіться. Бачите, вони дуже легко здираються. Бо я думав, що підстелювати, ну я нічого, голову не морочив, чи по-бистрому. Кстати, під карніз теж саме, от вона буде протерти. Під карніз теж я брав шпатель, підлажив і прокрашив. Все, я його навіть не знімав. Карніз такий же підубитий, звісно. І оце, бачите, кофе з молоком. Ну, дуже гарно. Я думаю, що жінка прийде, сподобається. Поки вона напише дзвоник, я вже тут зафігарив все. Погнав я далі, дивіться. Вид вообще берези, бачите, який у нас вид офігенний. Я пішов далі красити. Там все розбираю, зараз буду знімати. Поки ми граю, зараз поки ту частину накрашу, погнали. Продовжується. Краска повним ходом. Оце дивіться, я беру отак ось роз, розмахую. І оце мене обої, бачите? І на обої я цю, цю сторону, цю, цю. І погнали, поїхали. Бачите, воно закрашиться. Оце бачите, щось без когось пролилося. Не страшно, воно закраситься аж забігом. Вон пятно, бачите. Ми зараз закрасимо, це кофе було пролилось. По-моєму, Counter-Strike я гуляв. Накрилося воно все мідним тазом. Уже, бачите, ціна засихає. Буде така. Та сторона вже, бачите, яка. А ця ось о, тут як зеленцой, це як, ну, мене телефон дуже кажу, що камера не дуже. Тут як зеленцой, тут бачите, який цвіт, колір. І воно це, як воно ще підсохне, де кофе, кофе з молоком. Так що, друзі, отак ось. Сюди я макнув.
Ай, полетіло що, погнали. І оце така от каніті. По всій, по всім обоям. Добре, бо не неудобно, погнали. Так, ну коротше, я перефарбував стіни, дивіться, вообще получилось як будто би нова, вообще супер. Просто клас. Ну, може вам таке не передати з цього. Тому що в мене, ну, во-первых, телефон старий. Блін, погано, що, да, це ну, купи собі iPhone називається, якого немає. Оце вона отак от виглядає. Як вам показати, і не покажу. Це щоб стемніло чи світліло, чи фіг, бачите, воно, воно таке, воно кофе, воно, ну, вообще супер получилось. Просто клас. Це просто клас получилось. Просто супер. Були зелені обої, бачите, такі стали кофейні. Ще підсихають, вони ще підсохнуть, вообще будуть суперські. Оце отакі, дивіться, може воно щось побачите. Це тут пульт. Мабуть, вам не видно. Ну, все одно, друзі, я вам кажу, переклеювати, ну я нафіг. Краще взяти, перекрасити, та й не париться, я вам кажу, просто супер. Це як нова кімната. Ну, скільки я вбив? Я в одинадцять почав, це скільки часу, время три часа. Ну, вбив, да, время ушло багато. Але ж, друзі, воно того варте. Під кондиціонер, бачите, лупанув цілу стінку. Тут стінку, вікно, ця стіна повністю. Тут кусочок іще. Це воно було зелене. Обої були зелені. Так що, друзі, красьте. Краще покрасьте, і воно буде супер, ніж клеїти. Ну, я не знаю, виставлю, не виставлю таке відео. Давайте вам всім там гарного дня. Буду я зараз вимивати, підлогу буду мити. Бо чуть поналяпував. Вона вимивається дуже гарно. Вікно я помив, вже сітку ставив. Все, друзі, всім щасливенько, всім пока. Поставте, можете лайк там, якщо поставите. Так, друзі, доброго дня. Це доповнення до відео, те, що знімав вчора, красив обої. Дивіться, як гарно вийшло. Ви бачили? Все як чотенько. Кофе з молоком. З цієї сторони сірі, ви бачите, вещи висять. І з цієї сторони. І комната прибрала новий вид. Вообще суперський. Вообще просто клас. Так що можна не клеїти, а просто покрасили обої, в епіцентрі підібрали колір і воно дешевше виходить. Да, чуть воно руки болять потім після цього, але я вам кажу, дуже суперський получилось. Вообще просто супер. Клас. Так що так, так, друзі, ну все, це було доповнення. Дякую вам всім. Змонтую відео, вже закину та дивіться. Коротше, красьте обої і не парьтеся. До побачення. Всім пока.